Зима – важкий час для пташок, бо гинуть вони не від холоду, а від голоду. В цей час їм важко знаходити поживу. Та особливо важко їм доводиться в період, коли чергуються відлига та мороз, і все довкола вкривається кригою. За короткий зимовий день птахи не встигають знайти собі достатньої кількості корму. Щоб допомогти зимуючим птахам, необхідно підгодовувати їх впродовж всієї зими. Прояв піклування про інших – одна із ознак успішної людини. Піклування про зимуючих птахів навчить дітей піклуватися про тих, кому необхідна допомога, та допоможе зблизитися всім членам родини та принесе багато радощів. Ваша годівничка допоможе врятувати життя багатьом пернатим друзям. Як побудувати годівничку? Виготовити найпростішу годівничку можна з будь-якого матеріалу, з пластикових пляшок або картонної упаковки з-під соку, прорізавши в них отвір. В наш час багато продуктів продається в пластиковій упаковці, і будь-яку з них можна використовувати для поробки, навіть для самої незвичайної. Фантазуйте та творіть, так ви зможете перетворити годівничку в справжній витвір мистецтва, який стане окрасою вашого майданчика чи подвір'я. Створюючи годівничку, дотримуйтесь основних правил. Матеріал, з якого виготовляється годівничка, повинен бути достатньо міцним та довговічним. Розмір пташиної їдальні має велике значення. Занадто маленька годівничка спровокує конфлікт серед бажаючих поласувати, проте занадто велика подвісна конструкція може обрушитися. Годівничка повинна бути зручною та безпечною. Шматочки несолоного сала та пресоване насіння, зв'язане мотузкою, може слугувати самостійною годівничкою. Такі смаколики можна закинути на гілки дерев, де їх обов'язково знайдуть синички. Проте для великих птахів, таких як ворона чи сорока, вони будуть важкодоступними. Необхідно дати дітям елементарне знання про те, чим годувати птахів взимку. Що можна класти в годівничку? Насіння соняшника, несолене сало, суміш насіння, фрукти і ягоди, проса, овес або пшениця, каші сухі або напівзварені. Ці продукти корисні для птахів. Більшість з них відрізняється високою калорійністю і допоможе птахам запасти достатньо енергії, щоб пережити холоди. Якщо корм класти нерегулярно, птахи перестануть прилітати. Потрібно, щоб хоча б трохи корму було кожного дня. Необхідно привчати дітей піклуватися про птахів, спостерігати за ними, відчувати радість від того, що можна врятувати птахів від неминучої загибелі. Шановні батьки, Сподіваємось, що цієї зими ви зробите разом з дітьми свою пташину їдальню. І це буде великою допомогою нашим пернатим друзям.